Значить так, зараз за кілька кроків вам розкажу, скільки потрібно дров. Нагадую ще раз, бо ви питаєтеся, ми вже це відео знімали, ви забуваєте. Значить, дивіться, бачите, працює піч. Всередині в печі лежить буквально два поліна. Все, ця піч у нас має потужність 9 кВт. 9 кВт – це 90 квадратних метрів при висоті стелі 2,60, 2,70 добре утепленого будинку. Все, зорієнтувалися. Це коли якісний опалювальний прилад, то всередині може лежати маленька кількість деревини. Це свідчить, що там висока температура піднімається і всі дрова догорають. Для прикладу, якщо б це був у нас SM300R, то він у нас більший, там потрібно буде більше деревини. До прикладу, якщо у нас Гарде модель тристороння, тут також вистачає докладати в розігріту піч приблизно 2 поліна. Якщо у нас улюблений Атлантик 1,10 м висотою на 12 кВт, це 120 квадратних метрів, тут так само достатньо. Ні, Славік, вроді би Атлантик чуть більше треба ставити, ніж Бідар, да? Чи два поліна? Ну, десь, можливо, три полінка буде достатньо з головою. В принципі, все, зрозуміли. Чим менша камера згорання, чим вище ККД в печі, тим менше деревини можна докладати до розігрітої камери згорання під час користування піччю. В принципі, все.